Привіт, друзі! Я зараз у Римі, біля знаменитого Колізею, місця, де кожен камінь надихає історією. І саме тут я вкотре відчуваю, наскільки прекрасне життя, коли ти дозволяєш собі мріяти і подорожувати. Ще кілька років тому я навіть не уявляла, що буду стояти тут, у серці Італії, під час круїзу, який здійснив мою мрію. Інкрузіс відкрив для мене світ подорожей у зовсім іншому форматі: доступно, комфортно і з неймовірними емоціями. Коли ти на лайнері, ти не просто подорожуєш, ти живеш інакше, з вдячністю, натхненням і відчуттям, що весь світ відкритий перед тобою. І знаєте, що найцінніше? Усі ці можливості є і для вас, бо подорожувати світом – це не розкіш, це стиль життя. Тож дозвольте собі мріяти сміливо, а Інкрузіс